Усім привіт, агенти, і в нас сьомий тиждень і друга важлива ціль. Ми отримали інформацію, що капрал Харріс перервав ланцюги постачання опору і наближається до групи перебіжчиків. І перше завдання: нам треба перервати ланцюги постачання справжніх синів, тобто виконати будь-де один конвой з ними. Так, і ось один конвой у нас іде.
Incoming hostiles detected.
А тут завжди десь підземелля вилазить.
Detecting additional hostile contacts.
Доведеться бігати туди-сюди. Готово. І друге завдання: ми отримали виклик на допомогу з готеля без надії. В південно-східному районі у нас є контрольна точка під такою назвою, тож нам треба її захопити. Готова контрольна точка наша. І останнє третє завдання: ми тепер знайшли цього капрала Харріса і треба з ним розібратися. Знов у нас ліквідація на високій складності. Цікаве тут повідомлення. Він постійно розмовляв по рації, його отряд замутив його місяці тому, і він навіть цього не помітив.
Target near you. System restored.
It seems our modest
Ну та й все. Тепер послухаємо, що там за розмова.
Wilson and Lopez answered the call. They're on watch at the foundry.
It seems our modest band of outlaws is starting to look like a real resistance. Anyone heard from Corporal Barnes?
We lost them.
Shit. Can we move to Operation Rising Echo without him?
If the timing's right. Anderson's a slippery bastard, more paranoid than ever. Even so, we've got the numbers. But if our intel's wrong, the resistance dies right here. Truth is, we can't pull this off without the division. <sighs> You think they'll listen to Wally?
They'll listen. They have to.
Ну, тут же нас якось підводять до фінальної місії. Виходить, що частина перебіжчиків досі біля генерала Андерсона у ливарні, тобто у рейді Залізний кінь. Ми тут чуємо якісь імена офіцерів справжніх синів, але це невідомі нам персонажі, скоріш за все ми про них забудемо після цього сезону. І виходить, що вони контактують з нами через Волі, це подруга лейтенанта Льюїса, вони разом були зі справжніми синами, поки не перейшли до дивізії у 9 сезоні. Зараз вона знаходиться у поселенні Замок і запускає нас перший раз у режим десент або спуск. В цілому інформації особливої немає, але вже трохи цікавіше. І ось у нас восьмий тиждень, група справжніх синів, які працюють разом з нами, потребує допомоги у створенні оперативної бази. І перше завдання: перебіжчики надали нам інформацію про деяких цивільних заручників, треба їх врятувати. Тобто виконуємо завдання порятунок заручників. Зелені такі кайданки. Заходимо на мапі в розділ «Легенда» і дивимось. Якщо не видно, то треба захоплювати повністю район і виконувати там різні завдання, поки не з'явиться нове з заручниками. І ось через деякий час з'явилась така активність.
Contacts. Agent incapacitated. Access key detected.
Ну, тепер чекаємо наступної такої активності. Все готово. І друге завдання. Перебіжчики намагаються захистити федеральний трикутник, треба їм допомогти. Прогрес 0 з 2. Нам треба виконати дві якихось активності. По інформації з Reddit, це чогось саме активність з фракцією Гієн. І ось тут, мабуть, є проблема, бо найближча контрольна точка Наві Плаза майже завжди під справжніми синами. Тож і активності в цьому районі доволі часто саме з цією фракцією. А якщо нам треба гієни, то ось тут же і складнощі. Можливо, через режим Retaliation можна змінити тут фракцію, але я не пригадую, щоб саме цей район запускався, бо тут всього одна контрольна точка.
І дійсно, активність зі справжніми синами не зараховується. Доволі довгий час я грав в цьому районі, навіть захопив контрольну точку, але район цей доволі маленький і активності тут дуже повільно з'являються, тому вирішив я скинути мапу, щоб навколишні контрольні точки з району Downtown East, вони якраз будуть під контролем гієн, почали робити тут активності свої. Можливо, це допоможе. І ось одразу після скидання в нас з'явилася активність гієн, яка потрапляє від контрольної точки з Downtown East. І що цікаво, що це якраз публічна страта, тож ми отримаємо ще ліквідацію і можна буде її виконати. Це теж буде активність гієн.
Hostiles guarding location nearby. Hostile completed.
Якийсь бос на публічній страті. А де заручники? Що відбувається? Ой-ой! Цікавий розклад.
Serious trauma detected.
Це вже не вперше таке в мене. Та відчепиться з усіх сторін.
Guarded by hostiles.
Так, мені потрібні всі заручники, щоб з'явилась ліквідація.
Incoming hostiles detected. Hostiles guarding location nearby.
Ой, Дельта буде скоро.
Так, треба хоча б ліквідацію забрати. І одне завдання ми зробили не без проблем. Якось нестабільна гра в групі працює, і ці дельти вилітають, але в соло чогось такого я раніше не помічав. Ну, хоч дельти не було. Ліквідація в цікавому місті, всі три боса тут будуть. Хто пам'ятає це місце, розуміє, що зараз може бути весело.
Target neutralized. Good work.
Hostile assault turret detected.
You got the target. Nice. Target down. Good job.
Ну, насправді нічого складного. А ось саме завдання було проблемне. Гієни збираються в районі Judiciary Square, в своєму укріпленні, нам треба зачистити його, щоб встановити оперативну базу. І у нас тут тільки одне укріплення, District Union Arena між Downtown East і Judiciary Square, тож проходимо цю місію.
This is your chance to wipe out the hyena leadership in one decisive blow. Get in there and hunt them down. Every last one of them.
Airborne toxins at unsafe levels. Filters failing. Hostile has flown with a bullet.
Ось вам цікава інформація. Якщо не вбивати тут боса, і деякий час вона одна залишається, до неї знов ідуть підкріплення. І так може бути безкінечно.
Може це виправили? Або це працює в групі? А ні. Не знаю, на що вам ця інформація, але так можна пофармити.
Cotton bullet active.
I got caught in a skirmish with the True Sons today.
Taking out the Hyena leadership leaves the faction in disarray.
Нічого собі, що я почув.
I'll send teams to start securing the supplies and equipment those bastards were hoarding.
Зараз послухаємо уважну розмову, але активності ми всі виконали.
I'll let Odessa know.
I got caught in a skirmish with the True Sons today. They had me cornered. For a moment there I was, thinking, that's it. So they were standing there, screaming at me. One of them held a rifle so close I could practically see down the barrel. But then there was this knocking sound. The screaming stopped, and everyone was just laying on the ground. There was just one of them left standing. She stepped toward me and said, "Are you okay?" Then she grabbed my hand and pulled me up. "Watch your six," she said, before just taking off like nothing happened. I don't know if you'll ever hear this, Manny, but something's changing. I've been hearing stories. People are finally starting to rise up.
Отже, це сталося, Келсо повернулась. Я навіть знайшов старі розмови і порівнював голос. Заважає ця обробка під рацію, але, схоже, це дійсно та сама акторка Соня Балморес. Якщо я вірно пам'ятаю, останній раз ми чули її голос в сезоні «Авангард», коли вона стала ренегатом і нас постійно діставав запис Мені про те, що вона пішла. Ну ось вона і повернулась. В сезоні «Тягар правди» у нас був відеоролик з нею, де вона жодного слова не сказала, тож ми не розуміємо, де вона і що робить. Можливо, не найкраще вийшов головний персонаж у грі, але її повернення – це вже щось. І можливо, вона буде приймати якусь участь у фінальній місії. Якщо її знов вводять у гру та ще й зроблять це цікаво, то я пробачу першу половину сезону з порожніми балачками справжніх синів. Можливо, навіть саме вона пристрелить того генерала Андерсона, або як лікаря Саммерса штрикне ножиком. Але саме ця розмова нічого особливого нам не повідомляє, тільки те, що Келсо активно чимось займається, раз потрапила у перестрілку зі справжніми синами. Тільки й не зрозуміло, які люди повстають, бо це виглядає як локальний заколот всередині фракції. Тепер же я чекаю наступних розмов, треба пальці схрестити. Ну а ви пишіть, що ви про це все думаєте у коментарях і ставте вподобайки, а також заходьте у наш Discord. Хай всім щастить і мирного неба!